Зараз я попрошу вас, на, серед наших слухачів багато пацанів, які е, захищають нашу країну, це воїни З С У, це тероборона. Я попрошу по черзі кожного пару слів для хлопців та дівчат З С У.
Постарше на
Будь ласка, Фоззі.
Шановне українське військо, ми, музиканти, футболісти, фанати і так далі, щиро вдячні вам за те, що ви надаєте шанс нашій країні вистояти. І не забувайте, що ми з вами ховаємо хвору Російську імперію. Давайте зробимо їй файний похорон, зіграємо на цьому похороні футбол, зіграємо концерти, станцюємо джигу на могилах цих нелюдів, які зараз напали на нашу країну. Слава вам, здоров'я, обережненько там.
Дякуємо, Олександр Фоззі. Руслан Петрович Ротань.
Да, я б е, також хотів подякувати нашим захисникам за, за те, що вони дають можливість е, нашій країні жити, е, да, е, відновлювати чемпіонати України, спорт, е, да, тому що е, без наших захисників, мабуть, зараз було б це зовсім все по-другому. Тому, хлопці, тримайтесь, ми з вами. Е, Чим більше таких матчів ми будемо- будемо робити, тим е, краще для наших воїнів, для нашої країни. Тому ми готові теж на своєму фронті з вами бути. Дякую вам, слава Україні!
Дякую. Героям слава. Євгеній.
Хлопці, дуже дякую вам за те, що ви є. Ви справжні воїни, воїни, тому що ви робите для нас, для дітей, для жінок, для бабусь, дідусь, для цієї країни те, що неможливо було б подумати руським воїнам, які намагались нас, ну, навіть не захопити за три дні, що вони там казали. Ви доказали їм, що таке Україна, що таке наша нація. І я ніколи, ніколи не сумнівався у цій країні, у цій нації.
Кажи, допоможемо.
Е, опять починаю.
По-русски, скажи, скажи по-русски.
Цій нації, яка вона дуже єдина. І я горд, що я маю право стояти під прапором України. Слава Україні!
Героям слава.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, то поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, аби футбол був завжди поруч із вами.